Тепер дивимося варіант лікування попереку. Сьогодні будемо застосовувати е, вібромасажер. І зараз покажу вам, які можуть бути порушення в попереку і як вони діагностуються. Значить, для початку перевіримо е, тонус м'язів, які відносяться до попереку, які іннервуються з нижнього поперекового сплетіння нервів і сідалішним нервом. Значить, спочатку тестую е, екстензори стегна, тобто ті м'язи, які згинають коліно. Тепер згинайте. Так, дуже добре. Права ножка непогано працює. Тепер грушеподібний м'яз, грушевідка, значить, вона робить більше такий рух обертання всередину. Також це роблять глибокі м'язи, які саме за цей рух відповідають. Обертайте всередину. Непогано. Обов'язково їх треба перевіряти на фасціальне укорочення. Це коли ми пасивно розтягуємо, пацієнт має розслабити ножку. Ми пасивно розтягнули і просимо одразу повторити цей рух. Давайте. І вони зберігають тонус. Це свідчить про їх нормальний стан. Значить, а тепер припідняли цей сідничний м'яз і тепер п'ятку вище. Угу. І ця, і ця сторона тазу достатньо непогано працює. Тобто тут працюють м'язи і на стегні, і глибокі м'язи, і сідничний м'яз на правій стороні. Тепер дивимося ліву сторону. Тут можуть бути різні варіанти. Що, щось одне, або два, або навіть три м'яза можуть не працювати. Стискайте. Так, отут я вже відмічаю слабкість, і у пацієнтки одразу починається судорога. Судороги зазвичай це, ну, особливо при якихось рухах, напруженнях чи при вправах, це зазвичай свідчить про слабкість цих м'язів. Значить, тепер е, обертайте всередину грушеподібний м'яз. Давайте. Да. Так, а ну і ще разок. Ні, все ж таки, да, пацієнтка напружується, намагається застосовувати різні м'язи, але все ж таки ця сторона не так працює, як права. І ще разок. Угу. Так, і тепер е, припідняли так і вгору. Угу. Да. І сідниця тут не працює. Якщо не працюють одразу багато м'язів на одній стороні, то є точка, яка їх об'єднує. Ну, якщо іннервація йде з нижнього поперекового відділу, то зазвичай це якраз і нижні поперекові відділи є. Якщо б хоч один м'яз із цих працював, то це, скоріше за все, уже не проблема самого е, диска або хребта, це більше проблема тунельних синдромів. Е, провокую Сегмент ел п'ять ес один. І тепер припідняли і вгору. Ну, от сідниця вмикається. Ну, можемо косвенно зробити висновок, що для всієї групи м'язів буде теж покращення. Згинайте до себе. Так. І одразу провертайте всередину. Судорога. Так. Нормально? Угу. Так. І одразу провертайте всередину. Всередину. Так, хорошо. Так, добре. Тепер попрацюємо спеціальним вібромасажером. Таким вібромасажером можна працювати навіть на ділянці попереку і можна не турбуватися про е, якісь проблеми зі сторони нирок, тому що тут дуже багато тканин, які захищають наші внутрішні органи. Працюємо спочатку ділянку квадратних м'язів та м'язів, які розгинають поперек. Тепер, після того, як ми пропрацювали м'язи самого попереку, ми працюємо на кріпленні сідниць, на кріпленні на здухвинній кістці. Бажано йти по краю сідниці, не заходячи особливо в центр. Тому що в центрі проходять і судини, і нерви, які можуть бути ну, запалені. Тому нам не треба їх подразнювати, нам треба просто пропрацювати місця кріплення, де найбільше всього е, рецепторів, які допоможуть цим м'язам увімкнутися в роботу. Ну і можна так само і в зеркальну сторону пропрацьовувати. Можна йти е, хіба по краю крижової кістки, по краю крестця. Інколи я перевіряю пасивно здатність ротаторів стегна до розтягнення, тобто тут приблизно такий рівень, і порівнюю з іншої сторони, дивлюсь. Тут трошки гірше рівень, тобто якісь глибокі м'язи ротатори стегна однієї сторони можуть бути трошки укорочені все ж таки. Тому з ними пропрацьовуємо на пасивному розтяжінні. Розслабляйте ножку.
На пасивному розтяжінні можна так само приблизно ділянку е, грушеподібного м'язу із заходом на е, вертіл е, стегнової кістки. І тепер робимо ретест. Значить, спочатку е, так, і до себе притискайте. Непогано. Судорога вже не хапає. Тепер прокручуйте всередину. Так, дуже потужно. І тепер припідняли над поверхнею і вгору. Так, і тут вже е, організм розуміє, як користуватися м'язами, він побачив їх. Е, ну, такі процедури можна ще продовжувати декілька сеансів, і е, проблема попереку буде достатньо непогано уходити.